Hi.
Сьогодні в цьому відео батя з сином, які андервольтили відеокарту, біль, розчарування та щасливий підписник. Звернувся до мене молодий чоловік з проханням скласти за три тисячі П К, щоб пройти невмираючу класику. Ну знаєте там, калькулятор, тетріс, судоку. І так, спочатку виділив на базу без відеокарти до тисячі п'ятисот гривень. Зрозумівши, що окрім двох ядерних атлонів, селеронів, Intel Duo та ай три сорок один шістдесят в ес еф еф корпусі нічого не знайду, розширив пошук. В три ка можна вкластись і зібрати ай п'ять четвертого покоління та пе сто шість сто. Для себе ще куди не йшло, але не для підписника. Тим паче перше відео такої тематики, тому його треба зробити з ізюминкою. Угу. Дорогий нинче ізюм. Знайшов оголошення п'ять, до цього сім тисяч гривень. Запитавши, чи зійдемось на чотирьох, отримав згоду. Тим паче характеристики дуже заінтригували. У підписника є ес ес ді на п'ятсот. Домовились так. Йому йде П К за три тисячі триста гривень, а я собі залишаю ес ес ді на сто двадцять та хард. Відправляти поштою продавець відмовився, тільки самовивіз. Проблема. Я у Вінницькій області, а він у Києві. Думав поїхати електричкою, але ні. На диво, підписник теж з Києва. Домовились про зустріч після роботи. Часу на перевірку обмаль, дали загалом хвилин двадцять, бо теж поспішали. Я з дому через AnyDesk провожу тести. Люди підганяють, а я на завод вже годину як спізнююсь. Артефакти у фурмарку сипляться, частота пригає, вольтаж на ядро теж. Батя каже, андервольтили з сином, бо слабкий блок живлення. Обдумавши все знову ж таки протягом трьох секунд, обідити підписника совість не дасть, що він зря їхав годину, та й контент має вийти цікавий. Купуємо. Пишіть хейт в коментарях, я порушив одразу всі правила з попереднього відео. Але це ж для вас. П К прийшов до мене. Працівники пошти, доволі відомої, номер один в Україні, зробили дивний маневр, від'єднали живлення і сата кабель від харду. Певне, хотіли привласнити, але не знайшлось викрутки поруч. Заплатив сто шістдесят гривень за пакування в порвану коробку та сто двадцять гривень за доставку. Номер один в Україні. Почати вирішив з повної чистки, бо пилу тут по декілька міліметрів. Дуже хороше рішення, до речі, щоб зняти вентилятор, треба зняти передню панель. А тут мої улюблені фіксатори, які відкриваються лише при повному місяці. Або за допомогою пласкогубців за сто сорок гривень. Прийшлось купити. Розібравши блок живлення, зрозумів, що в ньому проводилась вечірка вісімнадцять плюс. В смітник, бо в ремонт здавати немає сенсу. Вимив те все.
Ось так виглядає тестовий стенд. Два блоки живлення, один на відеокарту, через перехідничок все по класиці.
Е, другий на все інше. Тут скотчем прижав, щоб провода кульок не трогали.
Виглядає стрьомно, але запустилось. А, до речі, характеристики. Материнська плата Asus Prime на H триста десять чипсеті. Від чогось дорогого тут тільки назва. Звичайна бюджетна мамка, без ем два слоту та двома слотами оперативки. Сокет одинадцять п'ятдесят один ві два. Процесор Intel ай три дев'ять сто еф. Бюджетний камінь. чотири ядра, чотири потоки, базова частота три і шість, буст до чотири і два. Кеш третього рівня шість мегабайт. Оперативна пам'ять ді ді ар чотири вісім гігабайт одною плашкою на частоті дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц. ес ес ді піде підписнику, бо в нього не вийшло відправити свій. А пасер сто двадцять гігабайт в хорошому стані. Відеокарта Asus Dual ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайтів на пам'яті Samsung. Переходимо до діагностики. Першим ділом відеокарта, бо до неї більше всього питань. Багато чого не зняв, бо то було довго і нудно. Спочатку запустив фурмарк. Як тільки натиснув пуск, дім перетворився на дисковечірку. Екран позеленів. Я судорожно вимкнув П К. Почав обдумувати. Насторожило дві тисячі сто п'ятдесят стокова частота пам'яті. Має бути дві тисячі. Гірше вже не буде, подумав я і вирішив перепрошити відеокарту її рідним біосом. Так як робив це вперше, це зайняло трошки часу. Поки шукав біос, встановлював потрібні програми, зловив просто так декілька синіх екранів, перевстановив вінду. Через тридцять хвилин зловив глюк вже на своїй вінді. В провіднику пропали всі папки, писало, що немає диску. Коротше, дивна штука, скинув до заводських. Зрештою, перешив. Ось трохи живих емоцій.
Це треба вживу показувати. Заходимо в джі пі ю зет. Тільки що, ну, чотири часа, сука, сидів, зловив пару синіх екранів, бо предыдуща вінда хазяїна якась була крива. Перестановлював вінду. Потім, блядь, на моїй вінді щось просто, короче, пізда. Перепрошив я відяху. Зараз уже дві тисячі мегагерц, все нормально. І при цьому рендерингу в нас не пригає частота, в нас не пригає вольтаж, в нас нічого не пригає. Короче, ну, я думаю, що я її спас. Якщо це так, то, ну, я красавчик. Люблю вас.
Запустив фурмарк, хвилинку покрутив, пригала тільки частота від тисячі двохсот до тисячі трьохсот, що в межах норми. Так як це автобуст від стокової частоти, в залежності від навантаження. Потім це пофіксимо. Таки батя з сином провели якісний андервольт. Пауза, поки не приїхав блок живлення, бо під час тесту у фурмарк думав, що закипів чайник. Виявилось, це дроселя блоку живлення.
Two hours later.
Прийшов блок, Chieftec на п'ятсот, обійшовся в сімсот гривень. Частота у фурмарк залишається неадекватною. Піднявши Power Limit, ситуація не змінилась. Довго шукав, в чому причина, передивившись тисячу і одне відео, зрозумів, що саме в цьому виконанні частота пригає у всіх. Якщо мали справу з цією відеокартою, напишіть у коментарях, чи у вас так само. V R M прогрівається до вісімдесяти градусів. Про пам'ять я взагалі мовчу, можна тільки здогадуватись, так як датчика немає, показую ту, що й на ядрі. Так залишити можна, все працює, але я з цим миритись не збираюсь. Краще втратити пару відсотків продуктивності, але дати карті дихати вільно. В A M D Adrenalin виставив дев'ятсот п'ятдесят мілівольт при частоті тисяча двісті п'ятдесят. Знизив частоту пам'яті до тисячі сімсот п'ятдесяти мегагерц. Power Limit повернув на нуль. Назвати це правильним андервольтом не можна, так як втратимо трохи продуктивності. Назву це андерклоквольт, так як знизили і частоту, і вольтаж. Але тепер ми спокійно переживаємо навантаження з нормальними температурами, плюс відеокарта довше поживе. На четвертій хвилині фурмарку маємо сімдесят градусів V R M та шістдесят один градус на чіпі. Вища температура згодом не піднялась. Перейдемо до тестів. Кіберпанк. Середнє налаштування F S R три нуль. В барі сорок плюс кадрів. Безпосередньо під час гри п'ятдесят плюс. Розсікаючи по місту з перестрілкою сорок плюс кадрів. Гра відчувається комфортно. Понизивши налаштування, можна отримати шістдесят плюс. Red Dead Redemption два. Якість текстур ультра, все інше високі. В зимній локації, думаю, вона найтяжча, отримуємо плюс-мінус шістдесят кадрів з рівним графіком фреймтайму. Грати більш ніж комфортно.
G T A п'ять. На високих, без отих частинок і так далі, сімдесят плюс кадрів. Розсікаючи на байку по нічному місту зі швидкістю світла, також сімдесят плюс, місцями більше. C S два. На низьких, окрім двох останніх пунктів і тіней, в режимі бій насмерть отримуємо сімдесят плюс кадрів. Хочу зауважити, всі ігри встановлені на жорсткий диск. Це може іноді впливати на F P S, особливо в C S. Що ж, ми втратили декілька відсотків продуктивності, але отримали повністю стабільну, холодну роботу відеокарти. Їй легше, нам спокійніше. У підписника вже є корпус від Zalman з нормальним обдувом. Домовились махнутись корпусами. Йому пішов корпус з попереднього відео. Під час тестів виставив вісімдесят відсотків обертів вентиляторів для додаткового обдуву пам'яті. Для цієї відеокарти це питання виживання. Ця відяха без обдуву почуває себе як ти в маршрутці, коли бабка сказала закрити люк. Щодо самої відеокарти, в мої руки більше не потраплять відеокарти у виконанні Asus Dual. Можливо, якщо детально перегляну перед покупкою всі за і проти. Не поставити охолодження на чіпи пам'яті, маленькі радіатори на зоні V R M замість загального і влупити частоту тисяча триста шістдесят. Зате назва красива з приставкою O C. На сапфірах такі дії одобряю. Там з охолодженням є нюанси, але не такі великі. Як вона дожила до цього часу, невідомо. Отже, підписник за чотири тисячі гривень отримав комп, на якому можна навіть пограти. У випадку траблів гарантую заміну протягом трьох місяців. Якби не блок живлення, то П К обійшов бися підписнику в три тисячі триста гривень, але не склалось. Весь П К зі всіма затратами п'ять тисяч гривень. В якості компенсації тисячі собі залишив хард на терабайт і помінялись корпусами. Якщо ви скажете, що підсунув підписнику мертву відяху, то я не згоден. В моїх руках була мертва RX п'ятсот вісімдесят, і вона артефачила при будь-якій частоті і вольтажу. У нас же камінь деградував тільки по максимальній частоті, понижений вольтаж поки тягне, значить, жити буде. Всі ігри тестив по півтори години, вибрав найтягші, щоб точно впевнитись у стабільності. Хочу зробити важливий анонс. На тисячі підписників зроблю розіграш комп'ютеру та монітору. Буде окреме відео з оглядом П К. Підпишіться, будь ласка, на Телеграм, там я буду анонсувати нові відео та спілкуватися з вами.
В описі з'явились посилання для підтримки каналу. Ми подолали відмітку в п'ятсот підписників. Дякую за підтримку. Я дуже хочу звільнитись з заводу і робити контент якіснішим. А поки RX п'ятсот вісімдесят спить в корпусі підписника, я спробую зібрати ще щось гірше. До зустрічі в наступному відео і не забудь тицнути лайк.